Привіт, друзі! Скажіть мені, будь ласка, що ви бачите спільного у художника та мильних бульбашків? Якщо нічого, це нічого страшного. Адже ми знаємо, що усі художники малюють фарбами олійними, акварельними, гуашами. Але ми сьогодні з вами будемо художниками двадцять першого століття, сучасними, і будемо малювати мильними бульбашками. А для цього нам потрібно півстакана водички, миючий засіб, рідке мило, пензлик, трубочка для коктейлю, фарба та звичайний білий папір. Ми беремо нашу водичку та додаємо туди миючий засіб. Затим беремо нашу фарбу та теж додаємо у нашу водичку, робимо її кольоровою. Перемішуємо. Ось так. Тепер ми беремо нашу соломинку та починаємо видувати бульбашки. Ось такі бульбашки в мене вийшли, тепер їх потрібно перенести на наш папір. Ось перша бульбашка. Ось у мене велика друга бульбашка. Та ось третя бульбашка. Ось так. Тепер чекаємо, поки полопають наші бульбашки. Ось, наші бульбашки вже полопали, малюнок висох, та на ньому можна роздивитися різні малюнки, можливо, вони вам щось нагадують, якусь асоціацію. У мене, наприклад, вони нагадують якісь квіти, тільки їм не вистачає ще стебла та листочків. У мене це колір зелений, тому можна пофантазувати і щось, наприклад, домалювати та створити якийсь малюнок. Ось я навела пензликом контури по кожному малюнку, тепер їх краще видно. Ось цей мені, наприклад, нагадує дуже красивий бутон квітки.
А що нагадує вам мій малюнок? Спробуйте намалювати свій та створити щось мега надзвичайно неймовірне. Усім бажаю успіхів! До зустрічі!